Liebe Freunde, hallo! Знову привіт! Знову ми з вами працюємо над темою IMPERATIV, тобто наказовий спосіб в німецькій мові. Але сьогодні ми будуємо заняття таким чином, що я відповідаю на ваші запитання. Я допомагаю вам перекласти ті речення, які ви мені написали, і е, в яких ви хочете почути мою допомогу та роз'яснення. Єдине, що поки ми перейдемо до практичної частини. Будь ласка, я там буду пояснювати, як перекладаються речення, а потім буду вам давати завдання. Ну, це не обов'язково, що ви їх повинні виконувати. Завдання завжди для ті, тих, хто хоче написати, перевірити свої знання, задати мені питання. Тому, будь ласка, коли ви будете писати речення, виконувати ті завдання, які я вам буду пропонувати, пишіть обов'язково український варіант та німецький, тому що для того, щоб я не переглядала, у мене в описі немає тексту, текстового повністю варіанту відео, для того, щоб я не переглядала відео по декілька разів, не перевіряючи, для того, щоб перевірити ваші переклади, будь ласка, пишіть два варіанти. Це одне і друге. Були декілька запитань у мене саме по, що стосується дієслова sein. От сьогодні в другому файлі я даю вам, саме в другому файлі практичної частини, я вам пояснюю, як ви будете будувати дієслова і як лунають речення з дієсловом sein. Переходимо до практичної частини.
І так, перше запитання було, як сказати «залиш мене в спокої». Е, є така фраза «in Ruhe lassen», залишати. І тепер дивіться, якщо ви е, когось просите, до кого ви звертаєтесь на «ти», ви ставите lass, так як ми для «ти» будуємо речення, да? Е, тобто основу дієслова lass, потім кого ми залишаємо? Мене в покої, в спокої, mich. Ви пам'ятаєте, що після lassen ми любу особу ставимо в акузатив і потім in Ruhe. Ось у вас внизу є картинка на відео, де я саме пояснюю цю тему з lassen, а в описі у мене першими йдуть посилання на ті відео, які саме, в яких саме йде мова про IMPERATIV. Тому хто забув або хто ще не прослухав, переходьте, будь ласка, і вивчайте цю тему. Також ми можемо сказати, якщо ми звертаємося до ihr, до ви, залиште мене в спокої. Lasst mich in Ruhe.
Або вічлива форма «залиште мене в спокої» lassen Sie mich in Ruhe. Чому Sie, чому там ми ставимо mich? Ці всі відповіді на запитання ви знайдете саме в відео, як я вам вже говорила, ось на нього картинка під моїм відео, а в описі є посилання. Lassen wir sie in Ruhe. А тепер дивіться, давайте залишимо її в спокої. Тобто я звертаюся до нас, тому ми ставимо lassen wir. Тепер кого ми будемо залишати в спокої? Її. Ми ставимо її в акузатив і далі йде in Ruhe. І те, що я вам обіцяла, що я окремо зупинюся з вами на дієслові sein. Знову внизу три картинки для відео, де я пояснювала, як будується у нас IMPERATIV для du, для ihr, для sie, для wir, всі варіанти. В описі є клікабельні посилання на ці відео. А тепер sein. Дивіться, дієслово sein – бути. Для du ми беремо просто основу, як і з усіма дієсловами. І sei. Sei ruhig, будь спокійним або будь спокійна. У нас для ти, неважливо, він чи вона, у нас завжди в німецькій мові для du дієслова стоїть в одній формі. Sei geduldig – терпіння, або будь терплячим, потерпи трошки, ми можемо ще так сказати українською. Sei glücklich – будь щасливою або будь щасливим. Seid буде для ihr, тому що і в Präsens у нас дієслово sein для ihr має форму seid. Seid ruhig – будьте спокійні. Seid geduldig – будьте терплячими або потерпіть, терпіння, ми різні варіанти можемо українські вживати. Seid glücklich – будьте щасливі. Ось уже за sie буде трошки інша е, картина. Е, згадуємо, в Präsens у нас sein має форму sind, але для IMPERATIV тут буде форма seien. Для sie і для ihr буде seien. Seien Sie ruhig, будьте спокійні, seien Sie geduldig, терпіння або будьте терплячими. Seien Sie glücklich, будьте щасливими. І те ж саме дієслово seien для wir. Це таке правило, це просто слід запам'ятати, що тут не sind ми ставимо, а ми беремо основу sein, але ще і додаємо е перед n. Seien wir ruhig, давайте заспокоїмось, або давайте зберігати спокій, ми ще українською кажемо. Seien wir geduldig, терпіння нам, або давайте будемо терплячими, або давайте трошки потерпимо, різні варіанти в українській. Seien wir glücklich, щастя нам, або будьмо щасливими, хай нам щастить.
Було від вас прохання пояснити і побудувати речення з дієсловом vergessen. Vergessen – це забувати. Згадуємо, vergessen – це у нас нестандартне дієслово, яке в Präsens е змінює на і для du, er, sie, es. Тоді і в IMPERATIV це е зміниться на і. В відео для du внизу картинка, як завжди, в описі посилання. Якщо ви забули, як будується для du речення, речення в IMPERATIV, можете перейти і ще раз переглянути це відео. Тоді ми е повинні змінити теж на і, і беремо тільки основу дієслова vergess. І маємо vergiss das nicht bitte. Не забудь це, будь ласка. Якщо ми е, хочемо комусь, до кого ми звертаємося на ви, нагадати, щоб вони це не забули, тоді ми ставимо vergessen, потім Sie, ну а потім все е, останнє за змістом. Vergessen Sie das nicht bitte. Не забудьте це, будь ласка. Е, якщо ми хочемо комусь нагадати щось, не забудь, щоб він щось зробив ще, то, то якщо у нас буде дієслово не забудь або не забудьте, і ще якась дія, тоді оця дія буде стояти в самому кінці речення, в початковій формі, і перед нею обов'язково ставиться частка zu. Vergesst nicht zu frühstücken. Не забудьте поснідати. Це ми з вами звернення побудували для ihr. Ми взяли е, vergessen в формі для ihr, це vergesst, і nicht поставили, frühstücken в кінці в початковій формі, і перед ним ми поставили частку zu. Це такі правила. Тепер трошки з lassen. Lass ihn das nicht vergessen. Нехай він це не забуде, або нехай він це не забуває. Ми звертаємося, наприклад, я звертаюсь до когось, до кого я звертаюсь на ти, тому ми поставили lass в формі для du, а тепер нехай хто не забуває, тобто ми даємо пораду для третьої особи. Я звертаюся на ти і даю пораду для третьої особи. Нехай він це не забуває. Тоді ми повинні поставити він в акузатив, тому що після lassen ставиться акузатив. Lassen ihn das nicht vergessen. Нехай він це не забуває. Lassen Sie ihn das nicht vergessen. Знову ми перекладаємо українською «нехай він це не забуває», але вже я, наприклад, звертаюся до когось, до кого звертаюсь на Sie. Тоді вже у нас стоїть lassen, далі Sie, а потім він в акузатив. Lassen Sie ihn das nicht vergessen. Але українською переклад іде один. Нехай він це не забуває.
Переходимо до дієслова helfen – допомагати. Знову нестандартне дієслово, яке має кореневу «е», вона повинна для наказового способу для du, «е» змінюється на «і». І беремо тільки основу. І тоді hilf mir bitte, допоможи мені, будь ласка. Lassen wir uns ihm helfen. Давайте допоможемо йому. Розбираємо цю фразу. Тобто я звертаюся до нас, щоб ми разом допомогли ще комусь, третій особі. Тобто це звернення для третьої особи. Значить, що у нас на першому місці повинно стати lassen. Чому lassen wir? Тому що я пропоную нам всім разом йому допомогти. Тоді lassen wir. Тепер, так як у нас бере участь lassen, то тоді у нас в акузатив повинна стояти та особа, до якої я звертаюся. Я ж звертаюся до нас, тоді lassen wir uns. А тільки тоді вже йде, кому ми будемо допомагати. Звичайно, ви, може, мене запитаєте, а чому тут датів? А тому що ми допомагаємо кому? Тобто, оце lassen wir uns, uns стоїть в акузатив, тому що це після е, lassen, а допомагаємо ми кому? Йому. Тоді давальний відмінок. Lassen wir uns ihm helfen. Давайте допоможемо йому. Lass ihn deiner Familie helfen. Нехай він допомагає твоїй сім'ї. Тобто я звертаюся до ти, до когось, до кого я звертаюся на ти. Тоді ми поставили lass. Тепер я кажу для третьої особи, нехай він. Тоді ми він повинні поставити в акузатив lass ihn. Допомагати кому? Твоїй сім'ї. Твоя сім'я стоїть в датів. В описі теж є посилання на датів, на акузатив, іменників. Будь ласка, хто забув, переходьте, повторюйте. А тепер завдання для вас. Я спочатку говорила, що е, якщо навіть в тих е, файлах, де не, я не озвучую, що це завдання для вас, ви можете складати свої речення. Будь ласка, складайте, в коментарях пишіть, я вам буду допомагати, буду перевіряти, буду пояснювати. Якщо необхідність буде така, або у вас якісь запитання виникнуть, пишіть, буду ще записувати відео, щоб вам це було зрозуміло. І тепер перекладіть, будь ласка, ці речення, які я пропоную внизу, нехай вона вам допомагає. Наприклад, я звертаюся до е, ти, щоб третя особа допомагала вам. Розкладіть тут, будь ласка, по е, Так, як потрібно, розставте відмінки для кожного із цих слів. Не забувайте тільки одне, що після lassen, якщо ми звертаємося, да, нехай там він, вона, то це він, вона, вони повинні стояти в акузатив після lassen. Допоможіть мені відчинити двері. Я звертаюся до ihr, щоб оці ihr мені допомогли відчинити двері. Тут уже lassen не буде е, приймати участь, да, тому що це я до другої якоїсь, до когось звертаюся напряму, не до третьої особи. Тільки ще раз нагадую, будь ласка, коли ви будете перекладати ці речення, пишіть два варіанти – український і німецький. І останнє дієслово sprechen – розмовляти. Дієслово теж нестандартне, з кореневою голосною «е». «Е» ми змінюємо для du на «і», тільки для du, ви пам'ятаєте, і беремо основу дієслова sprech. І маємо для du sprich bitte langsam und deutlich, mein Deutsch ist schwach. Розмовляй, будь ласка, повільно і чітко. Моя німецька ще слабка, тобто не дуже добре володію німецькою. Якщо ми хочемо сказати, наприклад, я звертаюся до ви, ви множині ihr, і кажу, нехай він, нехай він говорить. Тоді ми lassen, для третьої особи ми тільки, ви пам'ятаєте, тільки через lassen, ми беремо lassen, я звертаюся до ви, до ihr. Значить, lassen ми ставимо в формі для ihr, lasst. Нехай він розмовляє, тобто дозвольте йому розмовляти. Дозвольте, у нас ми говоримо дозвольте кому, а в німецькій мові після lassen ми ставимо акузатив і маємо lasst ihn sprechen. А тепер, мої шановні, завдання для вас. І теж в наказовому способі речення. Übersetzen Sie bitte ins Deutsch. Ми можемо сказати ins Deutsch, ми можемо сказати ins Deutsche. Знак оклику я в кінці не поставила, тому що коли ми даємо завдання, знак оклику ми не завжди ставимо. Так? Коли ми е, щось там дуже нам сподобалося, або це в якійсь викличній формі йде, тоді ми обов'язково ставимо знак оклику. І так, перекладіть, будь ласка, німецькою. І е, далі нижче йдуть речення українською мовою. Е, ви пам'ятаєте, я спочатку до вас зверталася з проханням, що коли ви пишете речення, пишіть їх, будь ласка, е, український варіант е, і німецький, щоб я розуміла, е, які ви перекладаєте речення. Якщо ви свої просто речення складаєте, ви можете їх позаписувати, я їх перевірю і подивлюся, ви, є помилки, немає помилок. Якщо якась там така помилка, яку я можу пояснити в коментарях, я вам поясню. Якщо ні, якщо я буду бачити, що ви запуталися, у вас є Мій номер телефону в описі під кожним відео. Будь ласка, пишіть Viber, пишіть WhatsApp, пишіть Telegram, буду пояснювати. Є, я вам в кожному відео також говорю, що про те, що є у мене онлайн-консультації, не обов'язково потрібно брати якісь там уроки і займатися стабільно, там, наприклад, за розкладом. Можна просто за якихось там тем взяти консультації, отримати консультації, і це теж буде вам велику пользу дасть. На цьому практичну частину ми закінчуємо.
Друзі, я сподіваюся, що вам все зрозуміло в поясненнях. До цього ще у нас є відео, на яке я завжди вам звертала увагу під час практичної частини. Але так чи інакше, якщо у вас ще залишилися запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо потрібно, я не планую знову записувати ще одне відео, але якщо вам, у вас є така необхідність, тому пишіть, будь ласка, побажання і будемо записувати відео наступне. Alles Gute, tschüss, bis zum nächsten Mal.